Так само, як правоохоронці, не сплять і таксисти. Для них іноземці – ласий шматочок. Джедаї вирішили перевірити, на які гроші можуть надурити довірливих туристів. Наш Володимир Карабан перевтілився у заморського візитера і спробував проїхатися Києвом на таксі. Щоправда, вже за кілька кілометрів його тугий гаманець повністю схуд.
З початком Євробачення столицю заполонили іноземці. Вони не надто поспішають сідати в наш стомлений громадський транспорт і здебільшого воліють пересуватися із трохи більшим комфортом. Тож ми вирішили прикинутися туристами та з різних точок столиці на таксі дістатися місця проведення Євробачення. Наша перша локація – Національний експоцентр України. Викликаємо спочатку звичайне таксі, щоб з'ясувати тариф.
89 гривен ВДНХ на метро Левобережная.
Все. Хорошо, спасибо. Цікаво, а скільки ж зарядять іноземцям вільні козаки із шашечками?
International Exhibition Center, you know?
Exhibition.
Where is the Eurovision now?
Концерт.
Yes.
200 гривень.
In euro, how much does it?
10.
Нічого собі, так виходить взагалі майже 300 гривень. Ну, може, інші не такі жадібні.
200 гривен.
And in euro, maybe you can tell me how much.
10 евро.
Схоже, для іноземців тариф учетверо дорожчий, хоча на скромніших авто ціни трохи менші.
А сколько платим?
I don't know what is your price.
Сколько? 150 нормально будет.
Нормально не буде, тож їдемо далі на своїй машині. Прямуємо на Дарницьку площу, звідси до місця проведення Євробачення 4 кілометри. Певно, й тариф буде дріб'язковим.
Ехать куда? С Ленинградской площади.
Метро Левобережная.
Метро Левобережная. Тариф 41 гривна, ожидайте СМС.
Спасибо.
Ми так і думали, тепер ідемо до таксистів. Скільки ж заправлять вони?
Metro Levoberezhna. Hryvnias, yeah? And euro, maybe you can tell me.
Від слова «євро» і можливої наживи у чоловіка запаморочило розум, тож ми допомагаємо.
10, 15.
10 евро.
Дійсно, чого б за 280 гривень не проїхати 4 кілометри? Ціни справді європейські. Пошукаємо інших.
How much it will be, can you tell me? 100 hryvnias?
Ну це хоча б удвічі більше, а не вчетверо. Тож сідаємо. Можливо, чоловік по дорозі розкаже нам щось про столицю України.
Sir, are you from Kiev? Can you tell something interesting about this city?
Попри свою мовчазність, привітності чоловіку не займати.
If you can say hello to Jedi and
Отже, якщо до вас їдуть гості з інших країн, наша вам порада – викличте їм таксі самостійно, бо інакше ті ризикують натрапити на українських заповзятих таксистів, у яких від самого вигляду іноземців в очах починає мерехтіти валюта.